Професійне свято портовиків. шостого липня на ганку Палацу культури «Дружба» відбувся концерт, присвячений працівникам морського та річкового флоту. Такий захід не проводили у Південному вже п'ять років, тож для багатьох глядачів музичний вечір став несподіванкою.
Я не знала, не очікувала.
Які у вас враження тут?
Добре враження. Дай Бог, нехай розцвітає наша южне, наша Україна. Велике спасибі, що в змозі зробити таке. Це своїми силами. Дай Бог здоров'я всім, мира всім всім нам людям, всім, всім українцям.
Ми завжди святкували це свято раніше, до нашої неприємної такої події війни. А зараз, бачите, люди зібралися, всім подобається, люди ждуть цього свята. Не, не, ну, незважаючи на те, що у нас такі події, але хочеться трошки такого свята.
Так, ми працюємо. В А М П У перший я працюю. Дуже, дуже гарно, що зробили це свято. Хочеться якогось свята, хочеться просто свята. Уже так вже замучилися вся обставини наші. Це дуже добре.
Як програма, підтанцьовували, підспівали? Молодці, всі молодці.
Все класно, молодці, молодці.
Да, підготовлені.
До останнього моменту ми не знали, що таке буде свято. Я працюю в порту Південному а, бухгалтером. А, дуже вдячна порту, бо це мене а, ну, надихає. Мені це подобається. Я ходжу на роботу, ну, прям з радістю, чесно кажучи, бо, не знаю, мені це подобається. Дуже багато хто сьогодні ходить на роботу, ну, лиш би відбути. А мені дуже подобається, мені дуже гарний колектив. Я з дівчатами в бухгалтерії працюю.
Прийшов привітати портовиків і усіх жителів громади голова профспілки порту. Сергій Маслов вручив почесні нагороди Одеської обласної ради кращим працівникам підприємства. Знайшовся подарунок і для дорослих учасників концерту.
Це е, заслуга повністю колектива Палацу культури. Це заслуга Анни Івановни, Петра Івановича, цих людей, які, з якими ми працювали так. Ми дуже багато працювали, але е, те, що вони нам вирішили зробити в цьому році комплімент таким чином, ну, я просто був в шоці там. Я, я не знаю, я своїм, як сказав в групі, кажу: люди, будь ласка, приходьте, мені не вірили. Люди вже відвикли від цього. На мій розсуд, як, якось цементує е, колектив жителів міста Южного. Ми вже не відрізняємо портовики, заводчані, там ще щось. Це наше свято, приходьте, будь ласка, приходьте. І робить це Палац культури.
Я хочу всех поздравить портовиков, э, портовиков с нашим портовским праздником, с Днем работников порта. Самый лучший коллектив, который есть, это наши портовики. Во время войны было очень трудно, и мы э, начинали Трудные времена, две трети от оклада, простой был. Волновались, чтоб на порт ничего не прилетело. Слава богу, мы сегодня работаем. Сегодня я получила грамоту э, как заместитель председателя цехкома района э, за девочку, которая вышла сегодня э, в ночную смену. Завтра я грамоту эту вручу ей. Ей будет очень приятно, конечно.
Концерт до Дня працівників портової галузі тривав півтори години. Різножанрова сцена об'єднала і хореографію, і циркове мистецтво, і запальні танці. Під улюблені українські хіти у виконанні відомих колективів палацу глядачі танцювали просто перед сценою. Своєю творчістю поділились і самі працівники підприємства, виконавши популярні пісні.
Дитячі історії смішні розкажи. А ще і справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. І ще раз. Старі фотографії на стіл розклади.
Люди, які працюють на такому важливому підприємстві, роблять таку складну роботу, і тут вийти на сцену і заспівати – це дуже дорого вартує, тому що не кожен може вийти навіть просто на сцену, не то, що ще щось робити, чи читати, чи співати. Отож хлопцям і Віталію, і Валерію, і Євгену, Євген, певно, що і Олег Максименко, Євген Левицький, вони в нас співали в колективах і співають, продовжують далі. О, а двоє хлопців, такі як Віталій Рудяков і Валерій Жорняк, вони молодці, що вийшли, привітали своїх колег. Я думаю, що колеги, які були сьогодні на площі, вони були приємно здивовані.
Все те, що підготувала ця півторагодинна програма, вона, як кажуть, звучить банально, але вона пройшла на одному диханні. Тобто дуже витримана, витримана темпоритм. Я задоволений роботою сьогодні нашого колективу, і тим паче у нас не було тривоги, у нас посприяла погода, і люди отримали, я так думаю, отримали насолоду.
Більше святкового концерту до Дня працівників морського та річкового флоту дивіться у програмі «Про тиждень». Рятував життя і грав у шахи. Турнір пам'яті Сергія Мазурова відбувся у Південному шостого липня. Бойовий медик, кандидат у майстри спорту, віддав своє життя, захищаючи Україну. Турнір проходив у день народження Сергія. Йому могло б виповнитись двадцять сім років.
До мене позвонили з його бригади. От вони завжди з ним опікуються, цим моїм сином, завжди. І зараз, коли до дня його народження, до цієї світлої дати, Вони вирішили провести такий шаховий турнір в честь його пам'яті. І, звичайно, я з великою вдячністю до цього відношу, що пам'ять мого сина, що вона живе. Наше підростаюче покоління, воно зараз трохи не так виховується, як виховуються ті, коли ріс Сергій патріотизму. А зараз вони попали в біду, ці діти. Вони живуть в тривозі, вони живуть в страсі навіть. І оце треба їх трошки буде закаляти, їм хочу сказати. Оця пам'ять, що вони бачать, що це таке, і розуміють біду цю теж.
Він мені привив любов до шахів. Я дуже люблю шахи. Коли я граю з дідом, і в нас конфлікт, телефоную Сережі, і він розказує мені, каже, де у вас що стоїть, я там Еф сто, Еф шість, там розказую фігури, і він мені по пам'яті в окопах, будучи в окопах, він мені допомагав, щоб баба виграла у діда шахи. Я як іду, і завжди плачу за ним, бо він дуже-дуже добра дитина, дуже людяна дитина. І я прийшла на турнір, зіграла з двома дітками, але дітки грають значно краще, ніж я, тому я не зареєструвалась, бо вважаю, що це не потрібно. Але я буду на турнірі, і я Царство Небесне Сережки. Я дуже його любила, люблю і, і пам'ятаю, і буду пам'ятати, скільки буду жити.
На турнір приїхали сімдесят вісім шахістів з півдня України. За дошками зустрілись представники Одеси, Чорноморська, Миколаєва та інших міст. Незважаючи на молодий вік, Сергія добре знали у спільноті шахістів.
Каждый год здесь проводились турниры, и Сергей принимал участие в них, вот таким еще маленьким, я очень помню. Потом много раз приезжал в Николаев, играл у нас там в шахматах, э, в шахматных турнирах. Поэтому не принять участие в таком турнире, посвященном памяти Сергея, мы, конечно, не могли. Приехали, ну, из Николаева человек десять, мы командой такой. И хороший человек, такая, ну, дуже важка потеря. Ну, жизнь продолжается, как говорится, и перемога будет все равно за нами. Поэтому играем с удовольствием в этом турнире.
Це турнір такий знаковий. Маю надію, що він буде традиційний. Сергій був такий дуже серйозний хлопець, грав, ну, не по роках він був серйозний. І в Южному десь п'ять-шість кандидатів в майстри, тобто він був наполегливий, займався, треба вшанувати пам'ять таких шахістів.
До турніру долучилися і ветерани шахового руху з нашого міста. Саме вони бачили, як зростав у силі та майстерності Сергій Мазуров.
Я знав Сергія дуже змалку.
і поначалу вигравав в нього в шахи, а потім він підріс і доріс до кандидата в мастера спорту, і він вже обіграв мене легко. Так що я давно його знав змалку.
Турнір «Серця і мужності» – данина шани від побратимів тридцять дев'ятої бригади. У програмі діяльності служби турботи заходи задля підтримки родин воїнів. На такі ініціативи відгукуються благодійні фонди.
Цей турнір організований патронатної служби тридцять дев'ятої бригади, яка займається сім'ями загиблих родин і поранених військовослужбовцями. Також вона займається вшануванням пам'яті. Ось один із етапів, який ми проводимо. Він був спокійний, виважений, завжди планував на декілька кроків вперед. В нього все було розплановано і по порядку. Мені здається, що гра в шахи дала про своє, ну, своє, і ті навички, які він набув саме в цій грі в шахи, він приніс її і в військо, і я думаю, що воно йому багато в чому допомагало.
Він був е, досвідчена людина у світі шахів, тому коли до нас звернулися представники тридцять дев'ятої бригади, е, ми ні секунди не думали і стали співзасновниками цього проєкту. Хочу сказати, що це дуже важливий проєкт, тому що людям, людям треба напоминати, люди, людям треба а, а, пам'ятати всіх, хто віддав своє життя, тому що сьогодні ми можемо провести такий турнір. І це дуже важливо для всіх мешканців і особисто для матері Сергія, тому вона сьогодні дуже хвилювалася, дуже плакала. І я можу сказати, що подія вдалася і треба і надалі проводити такі заходи.
Організатори розповідають, що такі масштабні змагання вдалося влаштувати за два тижні. У турнірі брали участь гравці всіх вікових категорій. Найменшим учасникам – шість років. Всі вони отримали солодкі призи та ігри від матері Сергія Любові Василівни. Ветеранам змагань вісімдесят плюс. Грали за швейцарською системою сім етапів. сорок одного переможця визначали у кількох номінаціях.
Різні вікові категорії, ну, звичайно, переважна більшість – це діти, але в шахах, знаєте, як можна бути сім років, але ти вже можеш бути кандидатом в майстри спорту. Тут головне не вік, а головне твій рівень. Сьогодні змагання потрібні, і це де, яке не яка психологічна розгрузка. Ти просто відключаєшся від цього і займаєшся і думаєш про зовсім інше. Тому головне сьогодні процес і пам'ять нашого героя.
В першу чергу вшанування пам'яті. Ясна річ, що ми не маємо права забувати і Сергія за те, що він в такому молодому віці пішов на війну, прекрасно знаючи, чим він ризикував. Ми популяризуємо цей вид спорту, те, що ми розвиваємо дітей, те, що вони не бігають по вулиці у спеку, там не шукають себе пригоди, а тут розвивають свою, свою голову. Це, звичайно, в цьому перша черга. Для, для, саме для дітей, що розвиваємо саме молодь ми нашу.
Більше про перебіг шахового турніру пам'яті Сергія Мазурова дивіться у програмі «Об'єктив».
Молодіжний вайб в Південному зібрав глядачів на нові локації. Фестиваль поєднав творчі номери та вуличне мистецтво. Рок-гурти, хореографічні колективи, аквагрим, швидкі портрети, тимчасові татуювання були представлені на різних локаціях.
Чим мені подобається вуличний формат, що це не концерт в залі, коли ти розраховуєш кожну там хвилину, щоб не було пауз між номерами, або щоб там люди всі сиділи в залі, бо вони коли встають, уходять, це не дуже зручно, а інші заходять. Тут можна зробити все, або тільки не заважати сусідям, які прийшли теж на цей фестиваль.
В рок-фестивалі взяли участь п'ять гуртів з Південного. Молоді музиканти виконували всі композиції наживо. В репертуарі пісні українських та зарубіжних виконавців.
Я виступала протягом вісім років у музикальній школі. А також це було виступи на сцені. Це були виступи <laughs> не тільки на сцені, але й для родичів, для друзів, для компанії. Тому я сцени не боюся, але було страшно, тому що я довго не виступала на сцені.
Я закінчив музикальну школу на фортепіано, тому для мене виступати це дуже звичайно. Я, ну, я в ці моменти відчуваю захват. Іншим було трохи лячно. Моя, ну, моє завдання як лідера групи, як фронтмена, їх всіх було заспокоїти і підготувати. Я вважаю, що я з цим справився на ура.
Під час вайбу учасники стали і діти. Майстерки з розпису символічних птахів миру та аквагрим зібрали наймолодших відвідувачів.
Можна підійти, взяти фарби, олівці і відлити з гіпсу наші птахи миру і розмалювати їх по бажанню, яку ви хотіли би її зробити. Отам у нас є вже пташки, які діти розмалювали. От, до, до, долучились до творчості самі маленькі, самий младший у мене був п'ять років хлопчик, який малював пташку, дуже гарно зробив. Я його навіть запросила до себе у школу йти малювати.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих в російсько-українській війні героїв. Під час фестивалю на локації з тимчасовим тату вдалося зібрати вісімсот п'ятдесят гривень. Усі кошти передадуть на збір для купівлі колес для авто З С У. Для молоді фестиваль став можливістю зібратися разом.
Цей фестиваль викликає дуже багато різних емоцій, особливо радісних, тому що багато людей зібралося разом, і це жива музика. Тому це я вважаю, що це такі проекти і фестивалі об'єднують людей і також допомагають нашим військовим.
Фестиваль завершився нагородженням учасників. Тривав понад трьох годин. В управлінні культури планують організувати подібний вуличний фестиваль і наступного року.